Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я розпочинаю відшив брелка в білому та чорному кольорі від Сузір'я Єдинорога. А також в мене буде відшив ось такої обкладинки на паспорт. Єдине, що вона буде в білому кольорі. З замовницею я зараз обговорю, чи змінювати мені в обкладинці кольори, тобто міняти жовтий на синій, а синій на жовтий. Обкладинка біла, ось така, вона йде з шкірзамінника. Всередині дві половиночки боковинки. Ось бачите, ось тут такі боковиночки, які потім треба, коли вишиєш обкладинку, їх зшити. Витягати я зараз з пакетика не хочу білу обкладинку, щоб її не запачкати. Відшивається двома кольорами, жовтим і синім. Є символьна схема, по якій вишивати. Ось показую вам схему. Так, ось схема. Вона є в безкоштовному доступі на сайті Сузір'я Єдинорога у розділі «Безкоштовні схеми. Обкладинка на паспорт». Також є і схема брелка. Ось така схема, вона також є в безкоштовному доступі. Вишивати ви обкладинку можете як жовто-синю, так і червоно-чорну. На білій обкладинці можна вишивати жовто-синю, червоно-чорну. На цій також жовто-синя, червона-чорна, і лише чорну обкладинку можна вишивати лише жовто-синьою, бо червоно-чорною чорного кольору буде не видно. А ви можете вишивати будь-яким кольором, який вам сподобається. Хоч зелені кольори беріть. Так, в наборі йде сама обкладинка брелка, так, ось основа, точніше, брелка, вона ось така двостороння основа. Всередині така плівочка, яка вставляється всередину брелка, потім вона зшивається і ось сюди вставляється карабінчик. Тобто, я так розумію, що коли ми вишили обкладинку, нам треба спочатку вставити карабін. Так, трошки в мене поїхало відео. Тобто ми вишили обкладинку, потім ми її зігнули ось так легенько, протиснули в цей карабін, лишили ось в цьому місці, я показую так приблизно, як буде. Ось так ми лишили на зворотній стороні, вставили оцю основу пластикову і потім швом назад голка зшили. Те саме робимо з чорною обкладинкою. Чорна така сама, як біла, лише іншого кольору. Тут в нас іде інструкція, бачите, ось така інструкція, як вишивати. У нас іде Перше, що лічильний хрестик, потім шов назад голку, пришивання бісеру хрест-навхрест і шов вперед голку, це іде зшивання. Далі йдуть рекомендації по зшиванню. Так, зшивати ниткою DMC 5220. Зараз буду дивитись, який це колір нитки. Ну, я так думаю, що якщо це чорна обкладинка, то зшиваємо чорною ниткою, якщо біла обкладинка, вшиваємо білою ниткою. У мене ось тут є чорна нитка і є біла нитка. Так, тут інструкція на англійській мові. Ось бачите повністю, що в нас вишили, поставили прозору плівку, ось так закріпили, поставили карабінчик і зшили. Далі написано завантажити цю схему для посилання, схема є, і догляд за обкладинкою, ручне прання, сушити не вижимаючи і не прасувати. Те саме з обкладинкою на паспорт. Таку я обкладинку вже вишивала лише в чорному кольорі, а от брелок це в мене буде вперше вишивка. Він такий дуже мілкий. От, і що я буду тут пришивати? Це я буду пришивати рубку або бісер. Я ще не вирішила, що сюди краще буде йти, бо виробник надає вам простір вашої фантазії. Тож я буду приступати до відшиву. Дякую вам за перегляд і до наступних відео на моєму каналі.